Поки я там знімала розпаковку, хлопці мої викопали моркву. Дивіться, яка хороша. Тільки треба її підсушити. Та хороша морква. Вроді не полопалась. Вилами Саша копав, щоб не, не поламати її. Є така прям красива. Така здоровенна. Зараз тачку освободять. Занесемо в гараж. Нехай просохне, а потім я її почищу. Ось так що ось. Морковочку вже. Лінда. Де була? Хотіла заморозити черіків, так я і не заморозила. Вже вони опали, пропали, коротше. Полопались, воно, немає черіків, все. Кожен лопаний. Жалко, конечно. Пропустила я черики, ну нічого, що ж. Кабачки теж треба вибрати. Воно кисле якесь ще. Недобре. Помідора. <clears throat> І бурячок треба буде теж вибирати. Це малина ж у нас тут була. Малина поросла. Так, дівчата, в мене є до вас прохання. Є до вас прохання. Там у мене під кожним відео є ссылка на канал Десяточка. Ви, будь ласка, кому не важко, пройдіть, підпишіться. Ну, для початку продивіться хвилинки три, а потім нажміть підпишіться і можна на колокольчик. Це наш канал Десяточка, наш колектив, вокальний, танцювальний. Ну, зараз у нас трош, трішечки всі наші репетиції і виступи заморожені, але я навіть сподіваюся, що ми зберемося і будемо далі продовжувати нашу діяльність. От можете там подивитися концерти. Ну, є там у мене ще даже що монтувати за минулі роки. Треба мені сідати, монтувати, робити. Ну, немає щось у мене чи настрою, чи часу, чи і того разом взятих. В общем, у мене до вас прохання. Пройдіть і підпишіться, будь ласка. Так що можете там і мене побачити десь. Ось. Дякую. Хто зрозумів, дякую.
Випустила я відоси, і там уже трош, трошечки пишете мені коментарі. Дякую. Красотуля пише, що на кухню, на пол, в кухню на пол не дуже гарно буде плитка. В якому сенсі? Що буде холодно? У нас там теплий пол на кухні. Теплий пол, тому холодно однозначно не буде. У нас теплий пол у кухні і в ванній кімнаті ми зробили. От. Ламінат ми плануємо по всім остальним комнатам, а в кухні саме плитку. От. А те, що може бути слизько, якщо що, ну тут треба бути дуже акуратним, уважним і може якийсь коврик там підстелити чи що. Ну, в общем, будемо дивитися, якщо в цьому плані. Просто я не поняла, в якому сенсі, красотуля, ти писала. Що саме ти мала на увазі? Щось кудись я зайшла не туди. Я хотіла підійти до цього дерева. Його пожувати. А, тут можна і достати. Ой, ягідка, магідка. Це, е, оце тернослив, як його називають. Ну, я його терен називаю. То, що я по дорозі рвала. І у нас така деревина висока є. М, таке саме. Ну, воно ж, мабуть, теж корисне, як ви думаєте? Я думаю, що да. Я, правда, його їм не мите. Ну, нічого. Нічого страшного. Да, літо закончилось, все. Так быстро жик-жик-жик-жик, все отцвіло, от, одродило, все. До свидания. Надо сейчас петрушечки нарвати, лучку зеленого. Салатик зробити. Купила рибки, ви бачили. І що? І картошки, да? Сварить картошечки. Можна в мундіриках, можна запекти на пісочку. Моя сотрудниця робить. Я ні разу не робила, треба попробувати. У мене є лист із піском, щоб пироги не горіли. І прямо на пісок оце покласти картоплю, ну, в мундірах, і запекти в духовці. Ну, петрушка так вообще класно. Троянди даже є. Дивіться, бутончики. М? Саша обложив камінчиками. І тут цвіте клумба.
Там ще клумба. І тут ще клумба. Якщо ми тут бесідку поставимо, буде нормально? Як ви гадаєте, отут? Ми думали там, під вікном. А потім думаю, та ні. Там хочемо ми застилати чимось, ну, пол, накривати навісом, щось таке робити, не знаю. Як, типа, з, дво, з дому виходиш, і щоб воно якось було красиво. А бесідку тут. Ну, не знаю, біля оцієї вішалки нічого. Може і нічого. І тут ще цвітуть. Оці красиві такі вони. Осінь, а вони цвітуть, як розочки маленькі. Класні такі.
Ти ж сказав мені.
Такі яркі на фоні всього сірого, таке воно все ярке. Прямо вирві глаз. Вирви око. Персик який красивий тут стоїть. Дивіться, як він підріс. Це ж перший, перший рік тільки, коли ми його посадили? Весною. Весною посадили, да? Дивіться, який він класний. Отакое. Ну, добре, дівчата. Даже каунчик виріс, дивіться, падалішній, під гаражем. Надо його подивитися, який він. Може він, може він спіленький? Ну, це не, не мамка, це папка. Надо буде подивитися, який він. Черв'яки тут. Опа. Урожай. Урожай. Сейчас петрушечки піду нарву. Фу, все, вихідні. П'ятниця, завтра суботниця. Та пролетять опять. Вони і сині закривати, і картошку перебирати, і помідор хочу закрити. І їсти щось приготувати, і постирати все одне те саме. Коротше. Ото таке. Так що треба радуватися. Радуватися жизнь. Дивитися в небо, дихати свіжим повітрям. Настраювати себе на позитивні емоції. Що все хорошо. Так. Все хорошо, все хорошо.
О, букета. Букета і луку, дівчатки. І луку. Так. Зараз.